Слідчо-розшукові заходи оперативників міліції Житомирщини в рамках розслідування кримінального провадження за фактом шахрайських махінацій дозволили встановити та затримати одну з фігуранток справи. Підозрювана причетна до зникнення сорока тисяч гривень, які зібрали благодійники на лікування військовослужбовця, тяжко пораненого в зоні проведення антитерористичної операції.
На протязі декількох тижнів не, скажімо, небайдужі громадяни перераховували кошти на цей рахунок, і даному громадянину, нашому потерпілому, приходило смс-повідомлення про зарахування коштів. Будь-які кошти він з даного рахунку не знімав, тому він знав, що там кошти накопичуються. Одного дня зранку, коли він отримав чергове повідомлення, він дізнався, що замість близько сорока тисяч на рахунку знаходиться всього вісімсот гривень. Після цього він звернувся. Одразу ж була прийнята заява, розпочате кримінальне провадження. На даний час підозра цій особі оголошена і обрано судом запобіжний захід взяття під варту.
Підозрюваною виявилася сорокадвохрічна жителька Дніпропетровщини. Гроші жінка зняла у тому ж населеному пункті, де і проживає. У розмові з правоохоронцями вона визнала, що однієї ночі на її банківський рахунок надійшли кошти, частину з яких вона невідкладно зняла за допомогою банкомату, іншу – трохи згодом. Жінка офіційно не працює, отже такі доходи одразу отримати їй було нізвідки. Нині тримають заходи, направлені на встановлення інших осіб, причетних до шахрайських дій з благодійним рахунком. Окрім того, затримана перевіряється на причетність до вчинення інших аналогічних протиправних дій. Юлія Соколовська за матеріалами У М В С України в Житомирській області.